Це відео про фото і відеозйомку. На скільки годин брати підрядників і чи потрібно бронювати послугу на цілий день. Уявіть, ваше весілля проходить у вирії сміху, танців, радісних моментів. Ну, принаймні так відбувається на наших весіллях. І ось все закінчується, залишаються лише приємні спогади, які з часом стають все менш яскравішими. Багато пар, які вирішили заощадити на фотографі або відеооператорі, пізніше глибоко про це жалкують. Адже емоції і моменти вашого весільного дня – це те, що ви захочете переживати знову і знов. Тому, якщо ви хочете, щоб кожна посмішка, кожен сміх, кожен зворушливий момент були зафіксовані, обов'язково запросіть професійного фотографа і відеографа на весь весільний день. Виключення можна зробити лише для моментів підготовки, коли стиліст і візажист готують вас до церемонії. Від початку церемонії до останнього танцю нехай ваш фотограф стане вашим таким невидимим другом, який збереже кожну детальку вашого чарівного дня. Тому моя вам щира рекомендація. Фото, відео бронюйте до завершення вашого весілля. Але ж вирішувати тільки вам. І ще не розраховуйте на фото і відео гостей, тому що на цьому вже прогоріло не одне весілля. Запам'ятайте, ці емоції абсолютно унікальні. І такий день не повториться більше ніколи. З фотографіями і відео ваше свято буде жити вічно.